Час місцевих новин на TV4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Цього року Україна вперше відзначає 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Вшановувати в Україні завершення Другої світової війни 8 травня почали громадські організації на початку 2000-х. У 2014-му цей формат на урядовому рівні підтримали Український інститут національної пам'яті та Міністерство культури. У 2015 році спершу указом президента, а потім законами про декомунізацію запровадили 8 травня як День пам'яті і примирення святковим, але не вихідним днем. А днем перемоги над нацизмом залишили 9 травня, адже суспільна думка тоді не була готова відмовитися від звичної дати. У 2022 році народний депутат України Володимир В'ятрович вніс законопроект про скасування 9 травня і встановлення 8 травня днем пам'яті і перемоги над нацизмом в Другій світовій війні і запропонував 9 травня відзначати День Європи разом з Європейським Союзом. Минулого року Верховна Рада законом встановила єдину дату, коли Україна відзначає перемогу над нацизмом та вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні. Вихідний день тепер також буде 8 травня, коли завершиться дія воєнного стану в Україні. Президент Володимир Зеленський також підписав указ, згідно з яким 9 травня Україна відзначатиме День Європи. Символом пам'яті про Другу світову війну з 2014 року в Україні, як і Європі, є мак пам'яті. У Тернополі з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-45 років вшанували пам'ять полеглих та поклали квіти до меморіалу жертвам сталінських репресій на Микулинецькому кладовищі. Більше про це дивіться далі.
На Микулинецькому кладовищі в Тернополі поклали квіти до меморіалу жертвам сталінських репресій. Це зробили до Дня пам'яті і примирення, аби не забувати про мільйони людей, які загинули у Другій світовій війні. Спершу священнослужителі провели панахиду, а потім представники влади, військові, рятувальники і поліцейські поклали квіти і запалили лампадки біля меморіалу.
Сьогодні ми вшановуємо не лише пам'ять і перемогу над нацизмом, але ми сьогодні вшановуємо тих героїв, які загинули у Другій світовій війні. І також ми вшановуємо пам'ять наших хлопців, героїв, які загинули в російсько-українській війні.
Світлана Козелко наголошує, що сьогоднішні події, які відбуваються в країні, є схожими до тих, які були у Другій світовій війні.
Що раніше у Другій світовій війні, що зараз нам нав'язують абсолютно Чужу мову, чужі традиції, чужу абсолютно історію, яку хочуть зазвичай переписати. І тому сьогодні саме і в школах проводиться, і в наших міських бібліотеках дуже багато загальноміських заходів, де саме розповідають підростаючому поколінню важливість цієї дати.
Під час Другої світової війни вперше застосували ядерну зброю. Були скоєні найтяжчі воєнні злочини та злочини проти людяності, зокрема Голокост. За роки Другої світової загинуло від 70 до 80 мільйонів осіб, близько 3% тодішнього населення планети, дві третини з яких цивільні особи.
Зараз ми в сучасній війні, вже другий рік повномасштабної, продовжуємо боротися з вже російським нацизмом і нищенням української нації, української інтелігенції. Сподіваємося, що ми також зможемо вибороти цю перемогу і мир після перемоги.
Нагадаємо, 8 травня як День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні встановила Верховна Рада України у 2023 році, об'єднавши цей день з Днем пам'яті та примирення, який до цього вшановували саме в цю дату.
Нерозірвані протипіхотні та протитанкові міни, касетні боєприпаси, дроти, міні-пастки, осколки артснарядів, а також інші вибухонебезпечні предмети. Усім цим всіяні тисячі квадратних кілометрів української землі. Спеціалісти вибухотехніки Тернопільської поліції розміновують деокуповані території держави. Наразі фахівці вибухотехнічної служби працюють на Херсонщині. І про це наступний сюжет від наших колег-правоохоронців.
Спеціалісти вибухотехніки Тернопільської поліції розміновують деокуповані території держави. Наразі фахівці вибухотехнічної служби працюють на Херсонщині. Нерозірвані протипіхотні та протитанкові міни, касетні боєприпаси, дроти, мінні пастки, осколки артснарядів, а також інші вибухонебезпечні предмети. Усім цим всіяні тисячі квадратних кілометрів української землі.
Першочерговим нашим завданням це було дізнання чим більше інформації про даний регіон. Ми спілкувалися з різними саперами інших підрозділів, такими як військовими саперами, саперами ДСНС, цивільними організаціями, Халатрастом. І коли ми мали вже достатню кількість інформації про даний регіон, ми могли правильно спланувати свій план по розмінуванню. Також спілкувалися не тільки з старшими селищних громад, а й з їхніми односельчанами.
Дякую, дякую. Заїжджайте. За мною не за...
То все, дядько, тримайтеся.
Діма, хай.
Буде мати можливість, заїдемо до вас.
Заїжджай, заїжджай. Ми ще поспіваємо.
Врівноваженість, сконцентрованість, оперативність та уважність – основа роботи вибухотехніків. Щодня фахівці розміновують території згідно з визначеними квадратами і вилучають десятки, а то й сотні одиниць боєприпасів. Часто доводиться мати справу з так званими пастками, розтяжками та мінами, які залишили окупанти після себе в лісах, полях, на вулицях, у житлових будинках.
Територію, в яку ми заходимо для проведення розмінування, це свого роду мапа, яку повинен вміти читати кожен вибухотехнік.
Адже кожний вибухонебезпечний предмет або демаскуючий елемент, який знаходиться на території, може багато чого розповісти, що може чекати вибухотехніка впереді.
Робота складна та небезпечна, бо найменший неправильний рух може призвести до непоправного. Ускладнює розмінування території висока трава та чагарники. Проте вибухотехніки поліції спільно із колегами з інших структур роблять усе можливе, аби якомога швидше очистити українські землі від небезпеки.
До Дня міста Тернопільська алея зірок, що на вулиці Петра Конашевича Сагайдачного, традиційно поповниться новим пам'ятним знаком. Цього року на одноіменній алеї з'явиться бронзова зірка родинам героїв. Виготовлять зірку для алеї за гіпсовою заготовкою тернопільського скульптора Дмитра Пилип'яка. Офіційне відкриття зірки відбудеться 15 серпня під час відзначення Дня міста. Нагадаємо, алею зірок у Тернополі відкрили ще 28 серпня 2011 року, де щороку з'являються нові імена видатних тернополян, які зробили вагомий внесок у розвиток нашої громади. Наразі на алеї встановлені вже 37 зірок. Без бар'єрів до професійної реалізації. Тернопільський обласний центр зайнятості пропонує низку програм та послуг для людей з інвалідністю, які шукають роботу. Сьогодні в області їм пропонують 105 вакансій. Найбільше потрібні водії, продавці, підсобні робітники, лікарі, інженери та слюсарі з ремонтно-рухомого складу. Водночас роботодавці, які працевлаштовують таку людину, можуть отримати компенсації на оплату праці та облаштування робочого місця. Подробиці далі.
Водії, продавці, лікарі, підсобні робітники – і це ще не все. Роботодавці області сьогодні пропонують 105 вакансій для осіб з інвалідністю. У підборі роботи відповідно до професійних навичок, знань, можливостей та побажань людям з інвалідністю допомагає Тернопільський обласний центр зайнятості.
Праці та працевлаштування. Для цього служба зайнятості пропонує ряд сервісів та послуг, спрямованих на сприяння у здобутті нової професії чи підвищенні кваліфікації, працевлаштуванні чи започаткуванні власної справи. Тут кваліфіковані фахівці надають інформаційні, консультаційні, профорієнтаційні послуги, допомогу в пошуку роботи. Реалізації людей з інвалідністю Тернопільщини.
Так, у центрі зайнятості можна отримати ваучери на навчання для здобуття
Березень телефон.
Через службу зайнятості людина з інвалідністю може безоплатно здобути професію, отримати майже 30 тисяч гривень на навчання сфер IT, будівництва, транспорту, освіти, медицини, сільського господарства, цивільної безпеки, військової техніки та інших.
вищої освіти, підвищити кваліфікацію або отримати нову професію з переліку 124 спеціальностей.
На сьогодні фінансування за ваучером до 30 тисяч 208 гривень. Це десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Сьогодні в області шукають роботу 176 людей з інвалідністю. Роботодавцям, які їх працевлаштують, центр зайнятості також пропонує низку програм та послуг, зокрема й компенсації на оплату праці.
За працевлаштування осіб з інвалідністю, які були зареєстрованими безробітними понад один місяць, компенсація у розмірі 50% витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати, на сьогоднішній день це 8 тисяч гривень.
Другий вид компенсації за працевлаштування людей з інвалідністю і статусом внутрішньо переміщених осіб, які були прийняті на роботу після початку повномасштабної війни. На сьогоднішній день це також 8 тисяч гривень, максимальна тривалість компенсації 6 місяців.
Також роботодавці можуть отримати відшкодування фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих людей з інвалідністю. Понад 106 тисяч гривень, якщо працевлаштована особа з інвалідністю першої групи, до 71 тисячі гривень для осіб з інвалідністю другої групи.
Компенсуються витрати на придбання спеціалізованих меблів, допоміжних засобів, комп'ютерів та оргтехніки, програмного забезпечення, брусів, пандусів та багато іншого.
З початку року послугами служби зайнятості Тернопільщини скористались 430 осіб з інвалідністю. Серед них 34 учасників бойових дій, 43 внутрішньо переміщених осіб.
Церкву села Тютьків Тернопільського району прикрашає унікальний вишиваний іконостас. До його створення долучилося 18 родин, які використали 1,5 мільйона штук бісеру. Та місцеві продовжують працювати і дивувати новими іконами. І про це наступний сюжет.
Бісер весь пронумерований. Тут є номерки. І така клопітка робота.
Пані Марія народилася у селі Тютьків на Теребовлянщині. Та вже багато років жінка мешкає за кордоном. Свій рідний край не забуває та підтримує, а ще вишиває ікони з бісеру для церкви покладення ризи Пресвятої Богородиці. Майстриня створила вже 4 образи.
Робота розпочалася моя 1 травня минулого року. Зазвичай я працюю. Часу фактично немає вишивати, але це ночами. Стараємося, як то кажуть, приложити хоч якусь хвилинку. Це для мене має особливе значення, бо тому що кожна робота, яка робиться для церкви, це подяка Богу за щось.
Храм уже прикрашає унікальний вишиваний іконостас. Над його виготовленням працювали 18 родин, використали майже 6 кілограмів бісеру, а це 1,5 мільйона намистинок. Стільки ж пішло на створення нового образу Різдво Богородиці.
Дуже цікава історія, тому що дві ікони у нас вишиваються в Сполучених Штатах Америки, одна ікона вишивається в Іспанії, от жіночка вишиває, і цю ікону вишивала я. Кожна людина, яка вишивала ікону, коли брала вишивати ікону, дякувала за щось Господу Богу, зверталася до Господа з якимось проханням. І кожного вечора, коли ми, бо, як правило, вишивалося вечорами, коли ми приступали до вишиття, то, ви знаєте, ставало спокійно, появлялася якась і впевненість в тому, що завжди з нами є Господь Бог.
Вишивання ікон – це розмова з Богом, кажуть майстрині. Вона заспокоює та допомагає вірити у світле майбутнє.
У мене все на сьогодні. Добрих новин, обнадійливих звісток і спокійного вечора. До зустрічі на TV4.